Кожна людина має внутрішній голос, який докоряє чи підтримує, застерігає чи заохочує. Таким внутрішнім голосом є совість. Саме про совість ми будемо вести з вами сьогодні розмову.
Коли Бог створив людину, Він глибоко у її серці написав свій перший закон совісті. Немає людини, яка б не мала совісті, бо то є голос Божий, який чує вона внутрішнім слухом, і який вказує, як виконувати волю та заповіді Господа. Цей голос дуже тендітний, і здатність чути його легко втратити. Через наші гріхи принижується чуттєвість до голосу совісті.
У Святому Євангелії сказано: «Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав і щоб тебе до в'язниці не вкинули». Але чому совість називається супротивником? Супротивником вона називається тому, що чинить опір злій нашій волі, підказує нам, що ми повинні робити, але не робимо, що повинні не робити, але робимо. Тому саме Господь нагадує своїм ученикам і нам: примирися зі супротивником своїм, доки ти на шляху із ним.
Совість – це те, що має кожна людина і, можливо, не завжди використовує.
Это правильность, это порядочность, это ответственность за свои поступки, за свои мысли, за свои деяния.
Поняття філософське совість – це особиста, ну, як сказати, відповідальність кожної особи перед самим собою і перед людьми.
Це мораль людини.
Кожного вона є своя, от в кожного є свої поняття, розуміння цього питання. Як для мене, я не можу обидити ніяку людину. Це для мене совість.
Совість говорить без слів, але кожен її розуміє.
Усі намагання приховати свою совість марні, тому що саме вона є природній закон, справедливий свідок, наш суперник. Гріховне життя нерідко призводить до удаваного спокою, але в першу чергу це байдужість душі, байдужість совісті. Той, хто грішить, не каючись проти віри і любові, з муками совісті переходить в інше життя, яке триватиме вічно. Совість – наш суддя і сьогодні, і на страшному суді Христовому вона буде до нас невблаганною.
Кожен православний християнин знає, що потрібно зберігати совість у відношенні до Бога, до ближнього, до речей і до себе. Зберігання совісті по відношенню до Бога – це таємна річ, тому що тільки Господь бачить, як людина молиться у серці своєму, як виховує у собі волю жити без гріха, як виконує Його заповіді. У відношенні до ближнього совість вимагає не чинити образи ні поглядом, ні дією, ні словом. Живіть у мирі та злагоді з усіма, будьте готовими на всілякі жертви, радійте з тими, хто радіє, сумуйте з тими, хто у скорботі, нікого не судіть, не принижуйте навіть у думці чи почутті, не спокушайте. З речами добра совість вчить поводитися обережно. Пам'ятайте, що усі речі створені та даровані людині Богом. Зберігайте совість до самого себе. Не забувайте, що ви маєте у собі образ Божий і повинні будете повернути його Господу у чистоті та святості.
У словнику сказано: совість – усвідомлення й почуття моральної відповідальності за свою поведінку, свої вчинки перед самим собою, людьми, суспільством, моральні погляди, переконання, сумління. Совість діє у кожної людини. Навіть у самих диких племенах можна сказати сміливо, що у людей є совість, тому що вони розуміють, що таке добро і що таке зло. Вони розуміють ті вчинки, які дуже часто роблять. В сьогоднішньому суспільстві можна сказати, що совість – це є моральні і суспільні закони. Людина, яка виконує їх, завжди вбачає в цьому дію совісті.
Безсовісність – признак серйозної хвороби душі. При нехтуванні своєю совістю в душі з'являються морок і холод, які стають звичними. Совість засинає, стає спокійною, і людина непомітно втрачає відчуття благодатного духовного життя. Гріх, неочищений покаянням, залишає бруд на совісті.
Совість – це щоб внутрішня гармонія була із оточуючими і з самим собою.
Це ті певні критерії життя, за якими людина визначає, як їй жити. Ну і в кожного свої ці критерії.
Быть самим собой, никого не обманывать, действовать по обстоятельствам, ну и вообще иметь, как говорится, как говорят западенцы, иметь Бога в животе.
Такая, наверное, норма человеческая, вот, которая дает человеку право делать какой-то выбор. Вот если он поступает по совести, да, если он поступает по-человечески, значит, он идет по пути Господнему. Вот, то есть он, получается, не идет против себя, не идет против людей. Все равно, вот я считаю, что какие-то моральные нормы, какие-то вот моральные ценности, они все равно будут главными.
Совість у людини відроджується при постійному самоконтролі.
При праці внутрішній над своїми думками і пристрастями, щоб позбавитись від гріховних поглядів, при постійній сповіді, всі ми можемо перевірити свою совість з вчинками і діями Спасителя. Усі ми повинні, як вчив Василій Великий, запитувати себе, коли щось робимо, чи буде це в славу Господню. Якщо ні, тоді ми повинні це не робити. Якщо буде в славу Господню, можемо це робити. Бог своєю благодаттю пробуджує нашу совість сам чи через ангела-хранителя, якого ми отримуємо в таїнстві хрещення. Примирення нашої совісті з Богом відбувається лише в таїнстві покаяння і молитві. Святі отці під час свого життя інколи бачили, як людина йшла до церкви в оточенні злих духів, а після покаяння, сповіді виходила з храму з ангелами. Велика сила благодатного покаяння. Вона повертає людині віру, надію, любов і дає можливість до справжнього духовного життя. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні завжди думати, чи живемо ми в мирі своєю совістю. Ми повинні достойно піти з цього життя, примирившись зі своєю совістю. Ми повинні завжди пам'ятати, що Бог не обмежує права вибору, а дає людині лише совість, того суддю, який справді кожному із нас хвилини життя каже правду. Тому думайте про своє життя, думайте про те, як ви живете. Мир вам!